Хотів би сказати сьогодні про Тараса Григоровича Шевченка. Хто був у нього в музеї в Каневі, там є дуже чудовий музей. Це основоположник української мови, це герой нашої держави. І найбільше, що подобається тому музеї, що там лежить під вітриною, під склом його власні речі. І одна із них – це псалтир царя Давида на церковно-слов'янській мові. Бачучи надії щось оголосити, дякую всім, хто зберігає цю традицію Тараса Григоровича Шевченка.
Цей вірш Тараса Григоровича Шевченка, він передає всю його любов до рідного краю, до рідної природи. Він передає широту його мислення. Це не московські попи його часу, про якого Вишенський писав, що одним оком псалтирь умильно взирає, другим в блюдце, где деньги, пильно поглядає. Как у попа к серебру жажда воспламенится, ни кутею, ни ситою волк не утолиться. Знаючи і бачачи таких священників Московського патріархату, які його оточували на той час, Шевченко не міг бути кращої думки про ту церкву, яку він бачив, як структуру. Дуже добре, що мені отець Серафим нагадав слова Тараса Григоровича Шевченка, мовляв, в Каневі в нього там псалтир навіть був. Так от, він не був основоположником української літератури, Тарас Григорович Шевченко. Є на то Котляревський, є на то Пантелеймон Куліш своєю Біблією. Але і Енеїда, і Кулішова Біблія у часи Шевченка були творами не просто забороненими, а спаленими. Діяв Валуївський циркуляр, Емський указ. Всі книги українською мовою, які друкувала Києво-Печерська лавра, були спалені. Букварі українською мовою вилучені. Єдина книжка, по якій могли українські люди навчатися грамоті, це якраз отой псалтир старослов'янською мовою. І наші люди умудрялися навчатися грамоті по єдиній доступній книжці, по тому псалтирю. Але це не на користь тогочасного московського патріархату ця цитата. Якщо про московський патріархат отець захотів слухати цитату від Тараса Григоровича Шевченка, то я йому її зараз процитую. Шкода, що його нема. Але він почує, він бачить всі мої дописи, читає, так що все нормально. Вже вам читаю. І половина з них їхні, так що я тому труджуся для них.
Бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Та от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Обнімітеся ж, брати мої, найменшого брата нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Чи хотів отець Серафим дочитати вірш Шевченка до кінця, там, де про рабів, які навіть своїх дітей обрікають на рабство, одні в Москві, другі в Варшаві. В його час не було православної церкви України. Не було надії навіть на автокефалію церкви, бо країна була окупована. Частина поляками з Варшавою, інша частина москалями із Москвою. З одного боку він бачив, як каже, на апостольському престолі чернець годований сидить, а з іншого боку він бачив криваву Катерину, яка його, молодого українця, на двадцять п'ять років запхала в російську москальську армію, звідки він знав, не вертаються здоровими, а більшість навіть живими. І що він мав думати про ту церкву, яка була інструментом двох ворожих імперій і роздирала його країну? А він був на три голови вищий від тих попиків, які не знали, що робити і що казати.
А сьогодні є так же само.
Сьогодні ми маємо ідентичну ситуацію, але ми маємо свою церкву. На той час це була колосальна проблема. Бо зайдеш до римокатоликів, а вони кажуть, треба смирятися. Папа намісник Христа, яка папська воля, так нехай буде. Сьогоднішні католики, на жаль, так само кажуть, ну що робити? Казав папа, треба піднімати білий прапор. Ну це ж святійший отець сказав. А друга частина українців каже, ну але ж господин Кирил казав, що нам треба смирятися, треба терпіти Божью волю. І от так знову цей українець, як і двісті років тому за Шевченка, ділиться. Лиш не знає, перед яким паном стати на коліна, чи перед західним, чи перед східним. Але в нас сьогодні є колосальна перевага. У нас є сьогодні духовний центр, навколо якого має об'єднатися і може об'єднатися, і об'єднується Україна. Католикам би хотілося, аби тут не стало православ'я, Ще Україна лишилася. Московському патріархату хотіло бися, щоб тут не стало України, а православ'я лишилося. А нам, задля збереження нашої ідентичності, тут треба зберегти і Україну, і православ'я. За це воювали гетьмани, за це воювали козаки, за це сьогодні знову йде боротьба, і вона буде переможною.
Слава Україні!